Мир Божий вам, шановні телеглядачі! Я щиро вітаю всіх вас. У сьогоднішній передачі я хочу проповідувати на тему, які переваги має віруюча людина перед невіруючою. Зразу хочу пояснити, коли я вживаю термін «віруюча людина», я не маю на увазі тих, хто просто в душі вірить і все. Віруюча людина – це людина, яка щиро вірить у Бога. Це людина, яка пережила відродження від Святого Духа. Це людина, яка знає, любить, читає і виконує Божі заповіді. Віруюча людина – це та людина, яка відображає Ісуса Христа у своєму житті. Тобто вона старається поступати так, як вчив Ісус Христос. Віруюча людина молиться і сповняється Святим Духом. Віруюча людина старається бути вірною Богові. Ось такі люди мають перевагу перед невіруючими. І щодо лицемірства, якого сьогодні дуже багато, коли люди кажуть, що в мене Бог в душі, а при цьому ігнорують і порушують Боже Слово, то обітниці Господні і всі блага, про які я сьогодні буду говорити, відносяться до справжньої віруючої людини, не до лицемірів, які просто прикриваються ім'ям Господнім. Перша перевага віруючої людини – їй віра порахується за праведність. Я хочу прочитати текст з Божого Слова. Це післання Павла до Римлян, 4 розділ, 5 вірш. Сказано так. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. У післанні апостола Павла до римлян мова йде про те, чи потрібно дотримуватися всіх повелінь із закону зі Старого Заповіту, чи не потрібно. Апостол Павло пояснює, що Ісус звільнив нас від тягаря, від того, що людина повинна дотримуватися всіх речей, які були прописані в законі. Апостол Павло говорить про те, що людина досконало не може виконати весь закон, а відповідно закон показав слабкості, недоліки людини.
І ніхто, виконуючи закон, не може спастись, тому що ми слабкі люди, в нас є недоліки. І апостол Павло показує інший шлях спасіння, який прийшов через Ісуса Христа для всіх людей. Біблія говорить нам, що Христос виправдовує грішного, тому що віра Його порахується йому в праведність. Біблія говорить нам, що Бог назначив день, коли буде праведно судити вселенну. Всіх винних Христос засудить. Кожна людина згрішила перед Богом. Відповідно, кожна людина винна перед Творцем. І всі ми повинні були бути засудженими згідно Божої справедливості. Бог святий, Бог безгрішний. І в Царстві Небесному будуть тільки ті люди, які не мають за собою ніякого гріха. І ніхто не міг своїми заслугами, своєю праведністю спастись. Тому прийшов Ісус в цей світ. Він погодився, щоб його розп'яли. Він погодився взяти на себе гріхи всіх нас. І сьогодні кожна людина, яка щиро повірить в Ісуса Христа, кожна людина, яка, маючи віру у Христа, покається у своїх гріхах, бо хто не кається, той і не має віри. Кожна людина, яка, маючи віру у Христа, підкорить своє життя Слову Божому, отримає прощення гріхів. І коли така людина стане перед Богом, вона не буде звинувачена у чомусь, тому що всі її гріхи омиті кров'ю Божого Сина. І хто щиро повірив у Христа, він має велике благословіння у тому, що така людина буде виправдана перед Богом. І не її вчинки, бо вчинків недостатньо, а саме віра у Христа приносить спасіння і виправдання перед Богом. Друга перевага віруючої людини перед невіруючою – вона не буде посоромлена. У книзі пророка Ісаїї, 28 розділі, 16 вірші сказано: «Хто вірує в нього, не буде той засоромлений». Ісаїя писав пророче слово про Ісуса Христа. І Ісая каже, що кожна людина, яка буде вірити у нього, він мав на увазі людина, яка щиро буде вірити у Христа, слідуючи за ним.
Я про це підкреслюю по тій причині, що сьогодні дуже багато лицемірства є і серед тих, хто каже, що знає Бога, серед тих, хто читає Біблію і ніби виконує Божі слова і слідує за Христом. Справжні віруючі люди не будуть посоромлені. В наших життєвих обставинах, в яких би ми не опинилися складних ситуаціях, але Бог обіцяв: я вас не покину, я вас не залишу, я вам допоможу. Бог не казав, що коли ми повіримо у Нього, все буде в нас ідеально в житті. Зовсім ні. Ми зустрічаємося з різними труднощами, ми проходимо через різні випробування, але Господь Бог з нами. Є християни, діти Божі, які платять високу ціну за свою віру, тому що щодня в різних країнах світу вбивають людей за їхню віру. Багато християн гине через свої переконання і через те, що вони послідували за Ісусом Христом. Але такі люди не будуть посоромленими, тому що коли вони стануть перед Богом, Бог їх не тільки виправдає, але Господь Бог дасть їм особливу нагороду в небесах. Бог не хоче нікого з людей соромити. В серці Божому немає злості по відношенню до людей. Але якщо люди вибирають гріховні шляхи, якщо люди принижують інших, роблять беззаконня, якщо люди підносять себе в своїх очах, то, звичайно, Бог посоромить таких людей. Є люди, з якими Бог вимушений судитися. Це ті, хто свідомо іде проти Бога, порушуючи Божий устав, порушуючи Божі закони. Але якщо ми слідуємо за Ісусом, Ісус нас спасе, Ісус нас виправдає, і ми не будемо посоромленими ні тут на землі, ні в вічності, ні на суді Божому, коли Господь Бог буде осуджувати багатьох, хто не покаявся, не отримав спасіння від Христа. Віруюча людина отримає від Бога слова надії і благословіння. Наступна перевага віруючої людини перед невіруючими – вони мають владу від Бога бути Божими дітьми. Я хочу прочитати один вірш з Біблії, Євангеліє від Івана, перший розділ, 12 вірш. «А всім, що його прийняли, Їм владу дало дітьми Божими стати тим, хто вірять у ймення Його. У цьому вірші мова йде про людей, які прийняли Ісуса Христа у своє серце, як свого Господа і як свого Спасителя. Ісус названий Словом. На початку було Слово, Слово було у Бога і Слово було Бог. І це Слово стало тілом, тобто Ісус Христос в тілі – це божественна особа, яка прийшла в цей світ, щоб нас спасти і виправдати. І Слово Господнє говорить нам, що люди, які прийняли Ісуса, отримали владу від Бога стати дітьми Божими. Бог всіх людей любить, але не всі люди є дітьми Божими. Чимало жителів на нашій планеті є дітьми диявола. Не тому, що в них іншого вибору не було, не тому, що Бог відкинув їх і не любить їх, а тому, що вони не пізнали Ісуса Христа і продовжують жити у темряві, у гріхах. Коли люди навертаються до Бога, то через Ісуса Христа вони отримують від Бога всиновлення, вони отримають від Бога статус дитини Божої, сина або доньки Божої. І в мене є добра новина для кожного з вас. Кожен з вас через віру в Ісуса Христа може стати дитиною Божою. Якщо людина стала Божою дитиною, це означає, що всемогутній Бог відповідає за ту людину. Так як адекватні батьки піклуються про своїх дітей, а Бог – це сама адекватна особа, яка будь-коли існувала. Бог піклується про своїх дітей. І більше того, кожен батько і кожна мама намагається дітям щось передати у спадок. Господь Бог так сильно полюбив нас, що Він не тільки своєю смертю і воскресінням спас нас від пекла, спас для Божого царства, але Він хоче дати нам спадок. Бог хоче своє царство розділити зі своїми дітьми. Якщо ви приймете Ісуса Христа у своє серце, якщо ви покаєтесь у своїх гріхах і будете жити так, як написано у Слові Божому, у Біблії, то ви будете Божими дітьми, і одного разу ви вспадкуєте небесне царство, яке Господь приготував для всіх, хто любить Його всім своїм серцем.
Наступна перевага віруючої людини перед невіруючою. Віруюча людина не прийде на суд. Коли Бог буде судити вселенну, то будуть люди, які не потраплять на той суд по тій причині, що їх немає за що судити. Я хочу прочитати один текст з Божого Слова. Це Євангеліє від Івана, 5 розділ, 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, говорить Христос, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Біблія каже, що віруюча людина не прийде на Божий суд. По якій причині? Невже є віруючі люди, які досконалі і ніколи не згрішали перед Богом? Таких людей не буває, бо Біблія говорить, що всі згрішили і через свій гріх позбавлені Божої слави. Але в Слові Божому сказано, що віруюча людина не приходить на суд по тій причині, що вона отримала прощення від Христа, і кров Ісуса Христа омила, очистила серце і життя такої людини. Коли людина отримала прощення, її вже немає за що судити, тому що Христос знищив всі ті гріхи, які зробила людина. В мене є добра новина для вас, шановні телеглядачі. Ісус Христос віддав своє життя на Голгофському хресті, щоб простити вас і щоб очистити, знищити, стерти всі ваші провини. І якщо ви щиро повірите у Нього, якщо ви щиро покаєтесь перед Богом, Бог простить вас. І якщо після свого покаяння ви не підете знову шляхом гріха, а будете старатися жити так, як Слово Боже навчає, ви досягнете небес і будете в Царстві Божому разом з Ісусом Христом. І в той час, коли багатьох людей Бог осудить, вам нічого боятися, тому що Ісус живе у вашому серці і Він є вашим Спасителем. Наступна перевага віруючої людини перед невіруючою – вона має життя вічне. Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, 6 розділі, 40 вірші ми читаємо: «Оце ж воля Отця мого, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав життя вічне, і того воскрешу я в останній день».
Воля Отця Небесного, щоб всякий, хто повірує в Ісуса, мав життя вічне. Життя вічне ніколи не закінчиться. І коли ми потрапляємо, коли людина потрапляє в небеса, у Боже Царство, вже ніхто ніколи не викине таку людину з Божого Царства. Там не буде ніякого гріха, там не буде страждань, не буде смерті, не буде загибелі. І Бог хоче, щоб ви отримали життя вічне через віру в Ісуса Христа. І Христос каже: я таку людину воскрешу в останній день. Мова йде про воскресіння тіла. Біблія говорить нам, що буде два воскресіння. У першому воскресінні воскреснуть тіла спасенних людей. У другому воскресінні воскреснуть люди і встануть перед Богом на суд Божий. Наступна перевага віруючої людини перед невіруючою – вони мають Святого Духа. Віруюча людина, відроджена від Святого Духа, отримала Духа Божого у своє серце. В Євангелії від Івана, 7 розділі, 39 вірші сказано: «Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього, бо не було ще Духа на них. Не був бо Ісус ще прославлений». Ісус промовляв деякі речі, і Біблія говорить, що Він це сказав про Духа Святого, якого мали прийняти всі, хто увірував у Нього. І якщо ми повіримо в Ісуса, якщо ми покаємося у своїх провинах, Дух Святий поселиться в нашому серці. Дух Святий буде допомагати нам, Він буде робити нас сильними, щоб ми могли протистояти всяким спокусам. Дух Святий буде навчати нас, Він буде втішати нас. Тоді, коли всі будуть хвилюватися через ті чи інші проблеми або складні обставини, Дух Святий буде вселяти Божий мир в наші серця. Дух Святий дуже багато всього робить в серці, в житті людини. І Дух Божий хоче перебувати в ваших серцях. І Господь чекає, щоб ви відчинили своє серце для Його Святого Духа. Якщо ми хочемо сповнятися Святим Духом, то нам потрібно молитися до Бога, на богослужіння ходити, де про Бога проповідують. І що вкрай важливо, читати та приймати Боже Слово, тому що Біблія була написана під керівництвом Божого Святого Духа. І приймаючи Боже Слово, ми приймаємо Духа Святого у своє серце.
Наступна перевага. Людина віруюча отримує благословіння, яке Бог обіцяв для Авраама. Авраам – це прабатько євреїв, і він догодив Богові. І Господь сказав: «Я благословлю тебе і твоє потомство». В Слові Божому, післанні до Галатів, 3 розділі 7 вірші сказано: «Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові». І в 9 вірші сказано: «Тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні з вірним Авраамом». В Біблії сказано «ті, хто від віри», тобто ті, хто вірою в Ісуса став Божою дитиною. Він долучається до благословіння, яке Бог обіцяв Авраамову, а Бог йому обіцяв і земні благословіння, і також небесні. Ісус Христос одного разу розповів історію про одного багатія і вбогого Лазаря. І коли вони вмерли, то багатій опинився у пеклі, і якимсь дивом він побачив, що Лазар на лоні Авраамовім, тобто він був разом з Авраамом в раю, в місті блаженства. Зверніть увагу, де опинився Авраам після своєї смерті. Зовсім не в пеклі, а в блаженному місті. І якщо ми повіримо в Ісуса Христа і будемо слідувати за Ним, ми теж отримаємо те благословіння, яке отримав Авраам від Бога. І я хочу сказати ще про одну перевагу, яку має віруюча людина. Вона буде творити Божі справи. Ісус Христос навчав, що ті, хто вірить у Нього, будуть робити те, що робив Ісус Христос, навіть і більше зроблять. Ісус допомагав людям, через Нього люди отримували спасіння, через Нього люди отримували зцілення, звільнення від злих духів. Впливала через Ісуса Божа благодать. І Христос каже, що віруючі люди будуть те робити, що і Христос робив, тому що Христос живе в серцях віруючих людей, і Дух Божий перебуває теж з віруючими людьми. Якщо ми сповняємося Божим Духом, Бог буде діяти через нас з вами. Чи є ми з вами віруючими людьми, чи ні? Подумайте над цим. Бог пропонує вам благословіння, а диявол хоче закрити очі ваші, щоб ви не думали про Ісуса Христа, щоб ви, читаючи Слово Боже, не зрозуміли Його, або навіть зрозумівши, не захотіли виконувати Його. Але ви своє серце направте до Бога, і ви будете бачити, як благословіння від Бога буде проявлятися в вашому житті, тут на землі, а найголовніше, попереду вічність. І Бог хоче спасти вас, щоб у вічності були у Його царстві. Тому будьте віруючими людьми, слідуйте за Христом і будьте благословенні.